Сьогодні двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять третього року. Я приїхала з дочкою і з зятем за півгодини до початку моєї зміни. Ми поговорили з нашим менеджером, яка відповідає за набір персоналу на роботу. І мене допустили на роботу. Ми показали їй всі мої документи. І вона дала дозвіл, щоб я працювала. Так що я почала працювати, розкладую з ящиків, беру товар, це називається repack, перекладую на тележку, а потім розкладую по полицям. От така в мене сама проста робота м, на даний момент. Ну, мені подобається, тому що кожного разу новий товар, цікаво. І трошки спілкуємося з людьми, але це мало. <laughs> Я, чесно говоря, пос- почала забувати англійську, ту, що вчила в англійському школі, тому що там ми більше розмовляли на всякі теми, а тут у мене питають, де який товар і де знаходиться е, туалет, і де який товар лежить на поличках. І все. Ну, нічого, я вже шість днів почала сама ввечері займатися англійським. Навіть подивилась одне кіно на півтори години. От, надіюсь, що підтягну і, може, якусь буду робити другу роботу. Ну, діло в тому, що яку роботу ти б не робив, якщо ти не менеджер, ти отримуєш зарплату. Ну, і як за цю роботу, що я зараз роблю. Якщо я, якщо я правильно розумію. Ну, якось так. Все, буду далі працювати. Всім гарного дня, у мене все добре. Пока-пока.